Як на мене, чим більше в тебе дівчат, тим е, менше значимість дівчини. Та, і так само, якщо в тебе альтернативи нема, то значимість дівчини буде високою. Що важливо розуміти в балансі значимості?
Ну, це, це така штука, яка з дрібниць формується. Тобто такі моменти, які ти можеш вважати неважливими, дрібними, вони насправді, от, як цеглинки, вони формують загальну картину.
Ну а що в основі балансу значимості?
В основі, хто, хто кому частіше пише, хто ініціює зустрічі, е, хто швидше відповідає. От це, це з таких дрібничок.
Ну, для мене це про значимість, скільки її значення велике для тебе. Да? Як на мене, чим більше в тебе дівчат, тим е, менше значимість дівчини. Та, і так само, якщо в тебе альтернативи нема, то значимість дівчини буде високою. Обов'язково, щоб було багато дівчат. Тут може бути, ти можеш бути і з одною дівчиною, але якщо в тебе є така історія в плані того, що ти можеш зваблювати, да, і в тебе є навик цей комунікації, створення вибору, для тебе це не є проблемою, то в принципі ти так само будеш в сильній позиції. Що думаєш? Так і є?
Ну, звісно, ти себе впевненіше почуваєш, що в разі чого ти, ти не пропадеш. Якщо ти там десь якось залетів випадково з якоюсь дівчиною, то ти будеш за нею триматися. Бо якщо щось піде не так, треба буде імпровізувати.
Да, бо ти думаєш, що ти лишить тебе ця дівчина, і ти лишишся без нікого, і тому ти тримаєшся за ту дівчину, провалюєш цей баланс, поводиш себе в якійсь мірі навіть низько і дуже, коротше, підкаблучником стаєш. Тому це важливо розуміти.